Вітаю вас, шановні глядачі. Один із підписників придбав собі якийсь час назад два ножі, виконані з сталі 95х18. Це нержавіюча сталь, ну, скажімо так, пишуть, що нержавіюча сталь з доволі високим складом, таким високооб'ємним, як для простих ножових сталей. Хоча пишуть кругом, що ця сталь розроблялась не для ножів, а для різних деталей вузлів і машин, які працюють в агресивних середовищах, для морського там транспорту, для інших таких штук, для хімічної промисловості. З неї в тому числі пише інтернет, що роблять підшипники різних типів, розмірів і призначень, які теж повинні працювати в середовищах, які доволі агресивні, щоб вони не кородували. Тому в неї один приблизно процент вуглецю. Склад повний подивитись в інтернеті я не буду перечисляти, що там і молібдени, і кобальти, і шмобальти, там, що там тільки нема. І дуже велика кількість хрому. Але незважаючи на цілі 18% хрому, сталь ця насправді кородує і іноді досить активно кородує. Тому на кухні її потрібно на кухонних ножах використовувати досить так прискіпливо і контролювати постійно їх стан. Якщо ви порізали щось кисле, щось таке солоне і кинули де попало цей ніж, то він тиждень пролежавши, його кромка може бути поїдена досить помітно. Тому протирайте і слідкуйте. Сталь ця буває <clears throat> прокатна, пишуть, і кована, кована молотом механічним, кована вручну. Ну, як правило, роблять з їх ножі, зараз пишуть, що сталь кована, якось там кльоцають, обробляють поверхню, тому що кована сталь дорожче коштує і так далі, тому подібне. Дуже багато на просторах продажніх цих самих, ну, де продають сталі, ножів із сталі, начебто 95х18, написано на клинкові це, але я певен, що там сталі попростіше, та сама 40Х13 якась із складів ще совдеповських, а може й китайська якась ще й з меншою кількістю вуглецю. Але ця сталь продається, ножі з цієї сталі доволі непогано, незважаючи на безліч негативних відгуків в інтернеті. І тому пишуть на таких клинках, а хто там залізав його, хто хімсклад, хтось розбере там, що вона зроблена. І люди купляють, потім жаліються, що ця сталь гімняна, вона погано точиться, вона погано ріже, вона тупиться і так далі, тому подібне. Насправді теж пише інтернет, це не мої всі домисли і слова, що кована сталь, правильно відкована сталь, ця доволі непогані має характеристики. Її можна загартувати до 61-62 одиниць навіть, але більшість ножів, я так розумію, 58-60 одиниць, десь в цьому, а більш 58-59 в цьому діапазоні.
Чому вона кородує, незважаючи на таку кількість хрому? Тому що цей хром в більшості своїй знаходиться в карбідах, в карбідній фазі, а не розподілений рівномірно там по всьому об'єму сталі. І ці карбіди там чистий хром майже, а залишки, якщо порахувати в процентному відношенні, то я думаю, досить мізерні будуть у всьому об'ємі сталі. І тому вона в проміжках між карбідами, те, що залишилось при великому складі вуглецю, вона, мабуть, і за цього і кородує. Ну, це мої домисли, скажімо так. Насправді я не хімік, не знаю, що це. І про це ми не будемо балакати. На прикладі цього маленького ножа, який виконав майстер Константин і більший ніж, який я використовую на кухні, я спробую загострити перед вами швидко і використовуючи тільки один рубінову кераміку, один камінь точильний. Тому що цей підписник казав, що от він використовував рубінову кераміку, в тому числі і ще інші камені, і не зміг заточити щось, гострив, гострив, в кінці кінців все-таки заточив ніж. Ми його зараз затупимо, тому що в його є дві тут або три вищерблини. Зараз ми їх глянемо в мікроскоп. Зараз цей ніж абсолютно робочий, я його не пам'ятаю, коли я його підправляв останній раз. Повинен він там різати як-небудь ще. Але вже запинається, тому що запинається. Ну, вже відчуття такі, що потребує він підправки. Щоб ви розуміли, про що я кажу. Так, де ж тут те? Ось отут скол 1. Це він і є. Зараз десь тут ще один є. Ага. Цей скол глибиною десь 60 мікрон приблизно. 60-70. Так, тут клацанем масліця. На суху кераміку використовувати, як і інші абразиви, я не раджу, але втім, це ваша воля на це, і ви можете робити як вам завгодно абсолютно. У мене така технологія, в інших інша, а ви вибирайте, яка вам підходить. І так, Так як кераміка ця рубінова так звана, оксид алюмінія, до якого добавлена лігатура в вигляді окису хрома, яка й придає отакий темно-рожевий колір і, крім кольору, придає міцність більшу, мікротвердість оксиду алюмінію, ну, покращує його характеристики як абразива. От ви бачите ширину ріжучої кромки майбутньої. Тут десь мікрон 50-60, мабуть, я думаю. Шириною затупив я, тобто така доріжка, бачите, з рисками від абразиву. Ну, вона приблизно однакової ширини, я думаю, на всьому протязі. Думаю, що скол той вже сточився. Зараз ми перевіримо. І так. Я буду в ручному режимі працювати, брусок великий, площа велика. На точилці це все ялозить, виялозювати. Нема в мене ніякого бажання, натхнення і часу на це. Заточую я, роблю градусів 20, мабуть, спуски, так скажем, підвід, а потім мікропідвод. Для чого? Для того, щоб покращити експлуатаційні характеристики ножа і його заточки. Я так вважаю, що так краще, ніж на 40 градусів зразу точити, робити цей підвід. Не бачу я ніякого сенсу в цьому. А бачу сенс саме в такому. Я більшість ножів своїх і тих, що заточую людям, попереджую, що так і так. Знайомий мій точить на гріндері під 50 градусів всі ножі. Ну, каже, що деякі люди просять, що щось він врізається не дуже добре з тими 50 градусами. Звісно, що врізатись він, а якщо там ще й геометрія така, що перед підводом 1,5 мм товщини леза, то звісно, що врізатися він важко буде з такою геометрією, з таким кутом заточки. А так я сформую під 20 градусів, може іноді менше, іноді трохи більше, я ж вручну їх не міряю, приблизно.
Іноді можу проконтролювати на точилку, вставивши, який там я кут зробив. І ніж кухонний, я його ним свинячі ратиці не рубаю, чи коров'ячі. І в більшості випадків така геометрія і достатньо міцна, і дуже легко і приємно ріже, і швидко її підправляти, підточувати, тому що мікропідводик, тонесенька сталь перед ним. І все це робиться раз, два, три, чотири, п'ять. Да, вже і все. Уже він повинен чекрижити. Завусенцю може і нема, може де і є. Зараз глянемо, що воно там вийшло. Бачите, швидко і невимушено. Кераміка притерта на 100/80 карбід кремнію. Швидко це все працює в такій притирці. Кераміку я вже давно не притираю тонко, тому що не бачу в цьому ніякого сенсу. Ну, якісь залишки мікрозавусинцю, звісно, є. Ніякого тут технологічного бар'єру, все на ваших очах. Нема тут чіткої там фаски, нема чіткого кута. Ну, це для любителів геометрії, то і відображення свого чи клієнтового в підводах. А ми зараз не цим зайняті. Ми робимо заточку ножа для роботи. І я просто вам показую, як ця сталь заточується, що все тут заточується, якщо робити правильно. Звісно, такий кут дуже малий, він призведе до подальшого пошкодження ріжучої кромки навіть на там дошці буковій чи бамбуковій. І, звісно, потрібно зробити мікропідвід. Можна зробити на цій же ж кераміки, можна зробити на природних абразивах, на чому завгодно. Зараз ми трішки піднімемо кут. Ну от зараз виглядає от зона ріжучої кромки отак на цьому ножі. Потім ми попрацюємо на природному абразиві з суспензією і подивимося, як вона зміниться.
Зараз ми їх проявимо в повній красі. А зробимо ми оцим камінцем. Зразу ми спробуємо просто його поверхню. Це камінь, який називається попелястий або пепельний від Валерія Васильовича. Це новий камінь. Недавно тільки прийшов, я його тестую, перевіряю. Він схожий на сіру кераміку на перший погляд, але тільки на перший. Звісно, це природний, дуже твердий, дуже однорідний камінь. Абразивна здатність у його невисока, як у всіх природних каменів. Тим паче на таких сталях, які доволі складно обробляються, навіть на синтетичних абразивах. Це фінішний доводочний камінь однозначно, він може працювати дуже тонко, дуже хороша з його основа під різні суспензії, що ми зараз і побачимо, під синтетичні пасти, під природні суспензії з природних каменів. Швидко він працює із своєю власною суспензією. Бачите, от яка зараз швидкість у його. Невисока, скажімо прямо. От тільки що десь випав карбід уже із сталі з цієї і захрустів, прокотився. Зараз ми трохи поялозимо і подивимося, чи щось стало видно, чи ні. Думаю, вряд чи, але потрібно проконтролювати. Може, який карбід уже і виплив. Стер я шлам уже з поверхні. Пройшовся ще по чистій поверхні. Зараз глянемо, як відрізняється в порівнянні з роботою з керамікою. І тут вже ми бачимо, що ми бачимо? Ми бачимо хер собачий, блядь, ми бачимо.
А ми бачимо, вже проявляються карбіди почали. От блискучі такі діляночки виблискують, ото і є проявлені наші карбіди хрому. Зараз ми наведемо суспензію. А суспензію ми наведемо завдяки іншій людині, Віктору. Камінь предоставив Валерій Васильович, а Віктор предоставив нам. Знайшов, обробив і прислав от таку чудову нагурку. М'якенька, дає однорідну чудову суспензію. Прямо задоволення нею користуватись. А тепер пальцем я її розмажу по поверхні. Відчуваю під пальцем, яка вона однорідна і як вона відмінно буде зараз працювати. Що таке суспензія? Це безліч дрібних абразивних частинок, які постійно перекочуються під фаскою, між фаскою і каменем, залишаючи специфічну таку картину на фасці. Ямочка, лінія, ямочка, лінія. Якщо працювати по-іншому трошки, без тиску, з малим тиском, то відбувається проточування оцими частинками абразивними суспензії, проміжків між карбідами. І там ділянка сталі поглиблюється, а карбід виступає над поверхнею. Як оця ж якраз брусчатка мостова, яка вимощена з камінців. Між ними такі ямки, а камінці виступають над поверхнею. От так виглядає схожим макаром, як якісь такі пупирушки, як гусяча шкіра так звана, коли різко зняти одежу на холоді, і ми побачимо, як шкіра покривається такими пупирками. От і тут ці карбіди виступають над поверхнею. Ну, будемо надіятися, що я тут парюся недаремно. Жара у нас, спека неймовірна, 35 градусів в тіні. Добре, що горіх розрісся над моїм вагончиком, закрив його майже повністю. На початку тільки я його поставив, довелось випиляти гілки і дах вагончика, і стінка. Після обід повертались до сонця, і таке палило, напікало, тут що неможливо було геть знаходити. Зараз майже весь він закритий гілками горіха.
І завдяки цьому я тепер герой, можу тут знаходитись майже весь день, навіть таку спеку. Але недовго. Ну, гидотний радянський папір ріже хорошо. Слово то яке нехороше, хорошо. Ріже добре. Що такое хорошо, що такое плохо. Зараз глянемо, що воно там показалось, не показалось. Шмарклі якісь в носу. Вони люблять ковбасу. Ну от, шановні глядачі, бачимо ми ріжучу кромку, фаски, бачимо і поверхню карбідів, на які трохи наволокло матриці м'якої сталі. І завдяки цьому вони заблищала їхня поверхня, вони трохи відполірувались. І ми їх бачимо не так яскраво і красиво, як можна було, але бачимо. Зараз спробуємо сильніше проявити це все. Хочу нагадати, що окрім таких навчальних відео по якихось там абразивних моментах, по заточці, мені доводиться займатися ще й заточкою, заробітком на заточки. Тому що життя сурове, в селі на пенсію по інвалідності багато не зашикуєш, тому доводиться <clears throat> займатися заточкою. Так що можете присилати, кому потрібно заточити столярний інструмент якийсь, бритви клинкові, ножі, там, ножиці якісь, кусачки, манікюрні, шманікюрні. Це все я роблю, не в великих об'ємах, не масово, не день і ніч, але роблю. Так що, от так, деяка реклама, скажімо так.
Ну ось, ви маєте можливість спостерігати проявлені карбіди. Сталі 95х18, це карбіди хрому, в переважній більшості своїй, тому що тут його дуже багато, до гибелі, скажімо так. Слово, правда, не добре, до гибелі. Ну, не будемо його, значить, використовувати. От вони виблискують яскравими такими цяточками. Це не самі карбіди виблискують, але за допомогою цих маніпуляцій, роботи суспензії на поверхні каменю, ми можемо бачити приблизно розмір їх, розташування і форму. На їх, мабуть, наволочено трошки металу м'якшого, мабуть, якісь просто оголені. Видно, що і на ріжучій кромці десь щось воно є. І ми їх бачимо. От ми можемо тепер впевнено майже сказати, що це дійсно сталь 95х18, тому що в неї специфічна карбідна структура. Ось зона ріжучої кромки сфокусовано, мабуть, камера його не передасть, але дійсно там видно на самій ріжучій кромці карбіди. Деякі дрібні з їх випали або готові випасти, тому що такий метод заточки він послаблює саму-саму зону ріжучої кромки. І не так міцно вони тримаються, ці карбіди, в матриці і будуть випадати. Але це багато бояться цього, але нам абсолютно, я думаю, неправильно. З випавшими карбідами ріжуча кромка буде не така гостра, вона не так буде ефектно різати папірець, зате вона буде ефектно і доволі довго різати саме волокнисті матеріали. Тому що утвориться мікропилка на місці випавших карбідів. Ось зараз ганчіринцею покладемо і почекрижимо на клапті.
Звісно, ця сталь, вона не являється рекордсменом по різучості, безумовно. Тим паче, що загострював я її на швидкоруч, лише для того, щоб показати карбіди саме якраз, як виглядають, а не для того, щоб поставити рекорд по різучості. Ну, звісно, що вже, хоча я не бачу блиску на ріжучій кромці, але вона вже не так ефектно ріже папірець у цьому місці, де саме різав ганчірку. Можливо, із-за цього і не люблять багато людей ножі з цієї сталі, тому що карбіди хрома не являються рекордсменами по твердості і по різучості. Ну, бачимо, ріже. Папір я вибираю самий гірший, який саме гірше ріжеться. Газетний папірець або рекламка із супермаркету ріжеться набагато легше і ефектніше. А вибираю не для того, щоб показати панти, а навпаки, щоб показати всі моменти підтуплення і погіршення різу. Для цього краще вибирати найгірший папір, який найгірше ріжеться, що являється специфічним індикатором. Ну, він ріже, і гострота тут ще доволі-доволі. Зараз ми глянемо, що там відбулося в тому місці, де я різав. Ну, ніяких катастрофічних наслідків, звісно, ми не побачимо. Якби повернути його вістрям уверх і зняти на скануючий електронний мікроскоп, то ми б побачили цікаву картину, мабуть. А тут, ну, пошкоджень, це якраз це місце, яким я різав найбільш активну ганчірку. Пошкоджень нема, ні викришувань, ніяких зам'ять таких, щоб... Є деякі маленькі пошкодження, але це вони незначні. На кухні ми ганчірки, звісно, не ріжемо, ріжемо продукт, який ріжеться набагато легше і простіше. По костомахах, якщо ми поріжемо, то, звісно, різати після цього не буде ніж. Тут і думати нема чого. І заточка тут десь градусів 27 загальна до 30. Так що, звісно, що стійкості тут очікувати не варто при такому кутові для такої сталі.
Побачили природний новий камінь від Валерія Васильовича, як він працює. Ну, це перший показ, далі я його ще буду показувати. Побачили нагурку прекрасну від Віктора із каналу «Залізо і камінь». Наносив я і суспензію на камінь від Валерія Васильовича, і він дав от таку картину, яку ви бачили, проявив структуру карбідну. Ну от і все, більш нічого я не хотів показати. Все, що хотів, показав. Змонтую, викладу, а ви дивіться, кому подобається, кому не подобається, не дивіться. Можете щось навіть написати путнє. Гедоту всяку писати не потрібно. Кому хочеться відписатись від моєї української мови, то відписуйтесь зразу, тому що й далі вона буде. А хто хоче і знаходить щось цікаве, і хто хоче чомусь навчитись, то я думаю, абсолютно спокійно розбереться те, що я кажу. Я балакаю не на нанайській мові, не на удмуртській, так що думаю, хто захоче, той розуміє. Ну, тепер на все добре, будьте здорові, живіть в мирі, думайте головою перед тим, як щось зробити, допомагайте один одному, і тоді ми заживемо як нормальні люди, мабуть, колись.